Сьогодні у нас знову новий формат унікальних відео. Якщо минулого разу був свого роду реакт на інтерв'ю Зеленського, то сьогодні реакт на книгу. Я прочитав Талмуд, величезний, автобіографію колишньої канцлерки Німеччини Ангели Меркель. Книга свіжа, їй буквально кілька місяців, і там багато цікавих тем підіймається. В першу чергу мене і вас, а вже ж цікавить українське питання: війна, газ, Путін, мінські домовленості і нормандські формати. В книзі, слава Богу, Меркель приділила цьому всьому чимало уваги. Тож сьогодні і будемо розбиратися в її погляді на деякі питання. Покритикуємо дивні позиції Меркель, ну і дізнаємося деякі інсайди або підтвердимо теорії додатковими фактами. Сподіваюся, вам новий цей формат теж сподобається. У будь-якому разі хочеться в наш дискурс, навіть на маленьку аудиторію, внести цей елемент у вигляді автобіографії Меркель, бо цієї книги немає ні у російському перекладі, ні в українському, і більшість просто цю книгу пропустять, тому і треба зробити це відео хоча б для вас. На зустрічі вже через рік, десь на саміті Великої Вісімки, куди тоді входила ще Росія, Меркель пушила тему, ну прям дуже важливу. І це через рік після цієї зацитованої розмови, що Путін буде залишатися і на інші терміни, і взагалі нікуди не збирається, і у нього там якийсь ресентимент до США. Додатково вже була проголошена Путіним Мюнхенська промова, до якої ми ще повернемося, де він жалівся на несправедливий однополярний світ і те, як США наводять по всьому світу свою гегемонію, і звинувачував їх Путін у експансії і втручанні у суверенні справи інших країн. Так ось, розуміючи, що Путіна захопив вже той самий ресентимент, острах, параноя, заздрість, Меркель на саміті вже вісімки пушить тему, ну, небезпеки, нічогось іншого, а клімату. І Меркель, судячи з її розповіді, ну прям дуже хотіла, щоб Велика Вісімка взяла на себе зобов'язання принаймні про це, щоб заявили вони там після цієї зустрічі, що до п'ятдесятого року знизять емісію парникових газів удвічі. Вона навіть хизується тим у цій книзі, що поза розкладом вони обговорювали весь саміт тільки це питання. Далі на цьому ж саміті на вечері Путін чудово продемонстрував своє відношення до цього всього дійства і до клімату, і де він взагалі тримає усіх своїх західних партнерів. Цитую. Перед вечерею я хотіла зустрітися з сімома іншими лідерами, щоб випити аперитив. Погода була чудова, і ми могли посидіти на вулиці. Ми домовилися, що по одній знімальній групі від кожної країни може знімати нас здалеку, поза зоною чутності. Оператори були у захваті від можливості зафіксувати нас під час наших жвавих дискусій. Але не вистачало лише однієї людини – Володимира Путіна. Ми чекали і чекали. Якщо є щось, що я терпіти не можу, то це коли люди запізнюються. Чому він це робив?
Він хотів щось довести? Чи в нього були справжні проблеми? Ззовні я спокійно спілкувалася з іншими, а всередині у мене кипіло. Після робочої вечері мала відбутися неформальна зустріч з партнерами. Було б прикро, якби все довелося відкласти. Я вже збиралася сказати, що ми просто підемо на вечерю без нього, а потім влаштуємо ще одну фотосесію на пірсі, коли тут з'явився неочікувано Путін, запізнившись щонайменше на сорок п'ять хвилин. Це, здається, його улюблена звичка, в принципі. Що сталося? Запитала я його. Це твоя провина, ну, Радебергера, якщо бути точним. Це таке пиво Радебергер. І ось Меркель пише, що перед самітом Путін попросив поставити в номер ящик цього пива, яке він дуже любив. Він був знайомий з ним ще з часів роботи офіцером ка де бе у Дрездені в вісімдесятих роках. Ми задовольнили його прохання, тепер, як він сказав з посмішкою, у нього не було іншого вибору, окрім як випити це пиво, ну і, очевидно, запізнитися на зустріч Великої Вісімки, де обговорюють такі важливі питання, як клімат. Путін обрав бахнути півка. Коротше, Путін зневажав просто усю цю тусовку і демонстративно це показував. І він настільки це зухвало демонстрував, що замість того, щоб вигадати якусь іншу причину запізнення, він зухвало сказав, що мені ота вся зустріч ваша по барабану, і клімат також, у мене в номері було пиво, і я його сидів і пив. Додаткові приклади зухвалості Путіна і така собі демонстрація сили – це поїздка, наприклад, Меркель в Сочі в тому ж сьомому році. І ще це демонструє не тільки його зухвалість в цілому, а й, скоріше, якусь зневагу до Меркель, яка чомусь довго доволі тепло відносилася до Путіна. Ця подія відома доволі добре вже давно, але може хтось з вас про неї.